Привіт, глядачі каналу Мотостор! В сьогоднішньому відео порівняємо два найлюксовіших, два найтоповіших трактора, які постійно конкурують між собою. Це Донгфенг 244 з реверсом і ДТЗ 5354 також з реверсом. Обидва трактора мають передні колеса розмірністю 6,50-16 і обидва трактора мають нерозбірні колісні диски. Обидва трактора мають задні колеса розмірністю 11,2 на 24 і обидва трактора мають розбірні колісні диски, а піввісь виходить безпосередньо аж до диску. Це буде просте візуальне відеопорівняння з застосуванням чи з використанням публічних, добре відомих і реальних технічних характеристик для того, щоб кожен з вас зрозумів, який трактор йому буде кращим саме в січні 2025 року. Обидва трактори мають дуже схожі технічні характеристики, але відмінності все ж таки є. Перше, дивіться, по центрам колія Донгфенг складає 1,20 м, агротехнічний кліренс 47 см. ДТЗ 5354 має по центрам 1,18 м колію, агротехнічний кліренс 49 см. Двигун Донгфенг – це КМ 385 заводу Лаїдонг, 1,5 літри, 3 циліндри, 24 кінських сили. Двигун ДТЗ – це завод Чанфа, 1,9 літра, модель двигуна CF3B35T, 35 кінських сил. Щеплення ДТЗ сухого типу, пелюсткове, однодискове. Щеплення Донгфенг сухого типу, пелюсткове, також однодискове. Просто візуально порівняємо зони посадки обох тракторів. Я знаходжусь праворуч від трактора ДТЗ 5354, тут є праворуч підніжка і бачимо зону посадки. Коли ви сідаєте, стирчать з підлоги педалі, але ви їх легко переступаєте і сідаєте. І маєте майже рівну підлогу. Як на мене, це рівна підлога, тому що оці 5-7 см взагалі не заважають. Коробка перемикання швидкостей у вас знаходиться праворуч, традиційно. Перша передача вперед, що зручно, що зрозуміло. На важелі ви бачите три передачі, далі з іншого боку три діапазони, і на кермі у вас знаходиться важель реверсу. Одразу до плюсів саме нових поколінь ДТЗ, те, що встановлено більш комфортне сидіння на гарній амортизації, і реально із зростом навіть під 2 метри ви собі спокійно сідаєте на цьому тракторі за рахунок того, що відстань від сидіння до керма дуже велика, кермо саме регулюється по куту нахилу, і це є додатковим плюсом для тракторів ДТЗ.
При цьому ліворуч так само, бачите, підніжка, більш широкий вхід, тому що розраховано, що сідати більше на трактор ви все ж таки будете з лівого боку. На відміну від ДТЗ, Донгфенг дає більш широкий вхід в зону посадки, але при цьому сама зона посадки трішки менша. Це варто враховувати. Позаду так само все гарно зашите. Сидіння без підлокітників, амортизація простіша, але сидіння також ну реально дуже комфортне. Є регулювання жорсткості, посуваєте, відсуваєте. Панель приладів автомобільного типу, реверс, як і в ДТЗ, безпосередньо на панелі приладів, а коробка у Донгфенга має 4 передачі і окремий важіль повишених пониженим. Тобто, якщо порівнювати два цих трактора, ДТЗ пропонує вам 18 передач, Донгфенг пропонує вам 8 передач. Ви маєте це враховувати при виборі трактора також.
Коротке доповнення по коробці Донгфенг 244. Тут 8 передач вперед і 8 передач назад за рахунок реверсу.
Одразу зауважу, що це порівняння двох тракторів, і мені, як продавцю, не має значення, на якому тракторі ви будете працювати. Головне, щоб ви купували в мережі магазинів Мотостор. Далі порівняємо триточкові навіски обох тракторів і задні мости. Візуально задній міст Донгфенг 244 з реверсом виглядає ось так. Потужні тяги, закріплені бокові розкоси ось так безпосередньо до заднього моста, є пара гідровиходів, є електрична розетка під причіп, звісно, є ліхтар освітлення ходу назад, і позаду все зроблено достатньо грамотно. До речі, також перевірив агротехнічний кліренс ось тут під мостом. У ДТЗ трошки буде вище, але зараз демонструю вам Донгфенг, і тут висота майже 50 см, тобто пів метра під трактором під мостом. І ось так все виглядає у Донгфенга. А ось такий вигляд має задній міст, навіска у тракторів ДТЗ 5354. Так само є електрична розетка під причіп, так само є ліхтар освітлення ходу назад, пара швидкозмінних конекторів і сама триточкова навіска також дуже потужна. До речі, як я і казав, агротехнічний кліренс під заднім мостом у ДТЗ трішки вищий. Ви особисто візуально побачили два трактори на одному відео, обидва трактори поруч, і можете тепер для себе робити висновок, який трактор для вас цікавіший. Ви, я думаю, побачили, що є відмінності в рульовому керуванні, тобто тут циліндр знаходиться спереду, він двосторонньої дії. У Донгфенга циліндр знаходиться позаду, він односторонньої дії. Є невелика відмінність в габаритних розмірах. Донгфенг вищий, Донгфенг довший. При цьому вага ДТЗ більша і ДТЗ коротший. За рахунок цього тягове зусилля у ДТЗ буде вище. Але тепер найголовніше.
Зараз на дворі січень 2025 року, і стандартна ціна ДТЗ 5354 в комплекті з задніми колісними противагами в цій комплектації, як ви бачите на відео, могла б бути 8350. Але завод Чанфа безпосередньо разом з постачальником компанії ДТЗ зробили супер ціну на ці трактори. Ціна трактора 7350. Донгфенг 244 з реверсом зараз коштує 8200. Є знижки на ці трактори, але вони все одно менші, ніж на ДТЗ. Тому, якщо ви порівнюєте по ціні, то це два з одного боку конкуренти, з іншого боку різниця в ціні $1000 зараз в січні між цими тракторами. Як буде в інші місяці, не знаю, тому обов'язково заходьте на сайт MotoStore.com.ua, там завжди актуальні ціни. Ви заходите, дивитесь, скільки коштує трактор в будь-який момент, коли б ви не дивились це відео. Посилання на ціни буде в описовій частині під цим відео. Я візуально продемонстрував вам обидва трактори, продемонстрував, сподіваюсь, що чесно, об'єктивно і плюси, і недоліки обох тракторів. Ви почули, що ДТЗ коротший, при цьому важчий. Ви почули, що Донгфенг вищий, Донгфенг довший, при цьому легший. Ви почули, що двигун 1,9, 1,5. Ви почули інформацію про коробку. Враховуйте це все, враховуйте ціну і знайте, гарантія на ДТЗ 3 роки, гарантія на Донгфенг 2 роки. Я всім дякую за увагу. Чекаю ваших дзвінків і замовлень за телефоном 066 949 90 90. Ну а в коментарях напишіть, який з цих двох тракторів кращий, на вашу думку, саме зараз.